Шалом, це Славко. Як ви знаєте, перед, нас, перед світанком двадцять другого жовтня тисяча вісімсот тридцять п'ятого року в селі Коричинці Шляхові був застрелений Устим Кармелюк, власне, загинув. Ну, сказати його, називати народним месником, це було б пошло. Я скажу, видатна людина в нашому кримінальному розбойному середовищі. Це місток між гайдамаками старими і, власне, новими злочинцями, як і людина, яка вперше назвала себе блатним, скористалася з москвинського жаргону. Це от місток між старою і нов-, старим і новим криміналом, я так скажу, в цьому я не бачу нічого негативного для засудження, але ми маємо поговорити про головне, про зброю Кармелюка. Ви знаєте, коли його Рудковський застрелив, є записи з польських спогадів, ну, він рушницю брав сусідську, потім його ще та-, таскала російська влада, слухайте, там багато чого було, то в польських спогадах кинджал Кармелюка згадується, а в акті, який був написаний, потім згадується тільки карабінка, значить, пістолет, як заряджений, значить, к-, запас трохи картечі і пороху у нього. До чого йдеться? Чи могли зняти з тіла кинджал і комусь на спадок подарувати? Ну, ви знаєте, що в чому він не вистрілив, сильний був полувзвод перепиляний в пістолеті, і він не міг, курок у нього затявся, він не міг його з сильного полувзвода спу-, спустити. Або зі взводу там, в принципі, не є. Коротше кажучи, я розумію, що на цьому були предохранительний бойовий взвод занадто глибокі. Спуск був складний, людина, в принципі, загинула через... Ну, вони всі так, зброю треба, як казав один опришок, мені треба такий кріс, щоб навіть коли у воду, значить, попав під воду, то вистрілив. Так він їх перевіряв, на жаль, не пам'ятаю його прізвища. І от Кармелюку не повезло. Ясно, що зброя була його чи не його, він в наймитах, ви знаєте, в останній своїй кампанії він перебирався в наймитах, коли батька побачили його товариші, що він там гнів вигрібає. Батько, як же ти так живеш? Каже, ну треба зібрати гроші, значить, і подаватися на Волощину кудись. Я не знаю, хто його озброїв, але непогано він був озброєний. Вдягався він, ви знаєте, під шляхтича, вдягався він не в народному строї, в шляхетському. Цілком можливо, що й кінжал він носив тоді шляхетський. Тому що от в нашому розкладі я поклявся після тих двох донатів, я скажу, що буду я, мабуть, згортати оце своє виробництво.
на замовлення. І буду робити українські ножі донатором, тому що ну треба. Я старію, нам ні на кого воно не переходить, традиція. Ще от ми вже знаємо багато, якщо виглядало, треба зробити кінжал в стилі Кармалюка, так би мовити, на його пам'ять, про меморія. Як має виглядати ця зброя в тридцяті роки, відомо. Я вам оповідав, як після повстання тридцятого тридцять першого року перейшли на російську Польщу змовники, було озброєні кинджалами карбонарського типу. Ми з вами говорили за кинджал карбонарського типу, що це те, не буду повторяти этот неприличний жест, значить, що десь тридцятисантиметрова це зброя. Ну, ясно, міська вже костюмна. Це багато є взірців цієї зброї, я вам її вже показував. Ось зброя Товариства Смерті, допустимо, Оболонського. Ось десь так вони насправді і виглядали такого і такого типу. Матеріал вже, я вже зрозумів, чорне дерево буде або каталокс, або, ну, гренаділ трошки гірше, ебен, каталокс і гренаділ. Три розвинуті. Якщо хороший ебен, то він класно ріжеться. Пошукай, чи є в мене такий клиночок, поки що проблеми дві. В клиночці, значить, щоб він пружинів в сучасній сталі, тоді легше було робити, і може мені плюнути на це все, як мені радять, зробити з м'якшого, з пружини, тому що всі ці були м'якенькі. Кінжал обов'язково має бути м'якеньким. Такого роду, я їх багато справжніх бачив, щоб він згинався в разі чого, а не обломувався. А сучасні сталі, ви знаєте, крихкі. І або таким ножичком робити, або таким режиком. Розумієте, що це ціла субкультура була. Тоді почало складатися, чому він себе називав блатним? Полусвіт почав складатися. Кармалюк, він один уже з представників полусвіта. Недармо, що його пісні і на пісню за Кармалюка «За Сибіром сонце всходить» і на Сибіру співали. І, в принципі, блатна мова, ми про це казали, теж вплив ми мали на розвиток блатної мови. Не забувайте, не тільки ж роми, євреї, але й українці мали наші. Як його ганяли етапною дорогою, ви знаєте, що Кармалюк проходив, взяли його, я вже не пам'ятаю, коли в Ніжина, етапна дорога, ви знаєте, як йшла з Ніжина на Остер, і вздовж Десни, тоді Броварським районом на Київ лівим берегом, тудою ганяли арештантів. От якщо хочете пройти стопами Кармалюка, там, правда, все вже до літочок застроєно, але від літочок туди вже на Євменку можна ще побачити Кармалюкові місця старі, кому є що робити і чим добратися, то міг би і подивитися, пройтися, там красиво від уже до, до туди красиво, треба сказати, до Єменки, після літочок до Остра красиво. І ці от дорогою його і гнали. Хочете пройти його слідами, пройдіть. Ну, треба, ви знаєте, як він після свята поперся на Взяли ж як ТЦКшники, поперся він після, я вже не пам'ятаю якого числа, після свят, на шлагбаум, на заставу виїзну, і там його, коли він перший раз в Сибір утікав, там його в Ніжині бідолаху і взяли. Не повезло йому. Тут, ну, Т Ц К і той, що зараз Т Ц К, що тоді Т Ц К. В Україні все змінюється, тільки Т Ц К лишається незмінним. Отже, і ви знаєте, це стали кінжали полусвєта. Ми багато їх бачили. Ось масонського типу, теж вікторіанський кінжал, характерний стиль, треба сказати. Ось, де тут іще один. Ось, ви бачите, і так або ножиком от його робити, щоб якась користь була, або кинжалом, щоб стильно було. Тут, якщо я знайду серед вас поціновувачів кінжалу типу Кармелюка, він зручний, невеличкий, десь буде тринадцять, да, десь тринадцять. Чому я кажу, що багато кінжалів полусвіту збереглися. Ось кінжали полусвіту, так звані, вибачте на слові, проститутські, одна з назв, ну тому що і, і там є, є в музеї проституції, розкішний є музей проституції, я скажу, там багато є на що подивитися. І в тому числі, ну це не звідси, це колекція кінжалів полусвіта тридцятих, сорокових років раннього вікторіанства дев'ятнадцятого сторіччя. В чому ще проблема? Мабуть, другу гардочку мені треба буде купити і переточити її на бали, на шарики. Розумієте, тут гардочка обов'язково для стилістики має бути поширена. А це все-таки треба трошечки грошей спонсорів викинути. Я оце як справжній український жлоб. Це, це піде на цей, воно така науковирна, це спеціально, це прийде на пандурський ножик. Все-таки я працюю над варіантами ножа Довбуша. Просто я, чесно сказати, зрадив собі, трохи почав робити ножі на продаж. На щастя, вони через якість роботи і ціну мають попит тільки серед люд... поціновувачів, людей, які розуміються на ножиках. Слава Богу, що все-таки це, це не халтура, не, не епоксидки. Тому я, мабуть, при такому невеликому збуті цілком можу зосередитися до, до продам те, що обіцяв людям. Я всіх пам'ятаю, треба сказати, і Герлаха польського, і два дитячих. Я все пам'ятаю, просто, ну, таке життя. І дуже хочеться мені все-таки наостанок робити Кармелюка кінжал зробити. Якщо моє жлобство українське сьогодні піддасться, я замовлю спеціально цю гардочку, щоб поки нема світла, її пиляти, бо можна і при каганцеві пиляти, і при лампочці. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Буду радий від вас почути все-таки, як нам робити кінжал Кармелюка ножиком, все-таки, чи Кінжалом. От, власне, такі от карбонарії, всі ці товариства і мали таку зброю. І це було, в принципі, вже і тоді ознакою того, що ти належиш до контркультури в Російській імперії. Не забувайте, яке це було душне місце, як тільки її перевели в Подільську губернію на Москву. Ось я покажу, де він, він загинув. Розкішні місця, бачите, і зараз коло Летичева ми проїжджали ці ліси. Отут він, кстати, Деражня, отут він і, забув, і здобував, бачите, які яри, яка пересічна місцевість. Хто не дивився мій сюжет за Кармалюка, насправді він займався тим, що уганяли воли у селян і продавали їх шляхтичам. А якщо людина хотіла викупити, то вона йшла в певну корчму, там платила викуп за своїх воликів і їх обережно підганяли назад. Ну, займався справжнім таким от розбоєм. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.